Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий двадцятий рік, з оригінальним пробігом сорок одна тисяча кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. З автомобілем йде комплект зимової резини на дисках, батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Останнє ТО було пройдено вісімсот кілометрів тому. Матрична ел е ді-оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски ар шістнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо. Оригінальний пробіг сорок одна тисяча кілометрів з гарантією. Великий монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканники. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді картки, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, фронт-асист, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, пін-код автомобіля, останнє ТО було пройдено вісімсот кілометрів тому, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному і візуальному стані, який ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.